Він майже не спав. Їхав з позицій одразу до Вінниці. Має забрати машину. Олександр захищає Україну з 14-го року. Каже, відтоді війна змінилася. Зараз, окрім важкої артилерії, потрібні дрони і установки, які їх глушать. Аби швидко відпрацювати бойові завдання, потрібні потужні автівки. На цей джип встановлять РЕБ-систему, яка не дасть ворожим безпілотникам підлетіти до наших позицій.
Зараз приїдемо, поставимо на нього комплекс РЕБ для боротьби з дронами, щоб не долітали, і в роботу. Безпосередньо цей автомобіль піде на тільки створений взвод безпілотних авіаційних комплексів, який буде безпосередньо вивозити наших пілотів на виконання бойових задач.
Батальйон Олександра вже отримував від міської ради безпілотний комплекс «Чаклун». Він працює на передовій, знаходить позиції ворога і допомагає знищити їх. Аби під'їхати ближче до позиції окупантів, потрібна надійна машина. Цей джип капітально відремонтували, встановили протиболотяні колеса і заправили повний бак.
Замінені фільтрні повітряні фільтра, масло повністю, замінені гальмівні колодки, встановлені нові болотяні шини, замінений ряд дрібних деталей, такі як супорта, замінені прокладки, замінені тягові, замінені ремені і генератора, і інші. Тобто фактично зроблений повний комплекс робіт для того, щоб можна було людям виконувати бойові завдання.
Запитів на такі машини дуже багато, знайти якісні за кордоном майже нереально, тому кожна проходить ретельну перевірку.
За оцих 2 роки війни фактично вся Україна вимила фактично ті автомобілі. Вони, звичайно, є, але вони в достатньо такому поганому стані з великим пробігом, там по 400 тисяч. Там. Ну, от, і ну, такі, що просто навіть соромно передавати ці автомобілі хлопцям, тому що вони не будуть приносити користь, а тільки будуть приносити проблеми.
Зараз до міської ради від військових надійшло 70 запитів на потужні джипи. Закрити їх спробують максимально. Олександр знову не буде спати, бо їде назад. Машину на передовій чекають побратими, аби якнайшвидше почати знищувати ворога. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.